Доброго дня, це відеовідгук після спілкування з Наталією Парфененко. Хочу поділитися враженнями і взагалі тією різницею, і те, що я усвідомила після консультації з нею. Інтуїтивно завжди відчувала, що в мене є блокування на почуттях і так далі. Завдяки Наталії в мене була унікальна можливість зануритися в себе, зрозуміти, що є причиною того, що я забороняю собі проявляти якісь щирі почуття і так далі, звідки цей страх. Побачила, скільки болю є всередині мене, дозволила цьому всьому завдяки Наташі вийти назовні, прожити ті емоції, які були не прожиті в свій час. От, і сьогодні, вчора була консультація, вже пройшла доба, і я починаю усвідомлювати, що дуже багато є ситуацій, коли я не реагувала так, як щиро хотіла, а більше реагувала так, як того потребують обставини. І цим самим трошки себе зраджувала. От, вдячна Наталі, звичайно, я її рекомендую. Консультація буде абсолютно корисною для тих людей, які розбираються в собі, які працюють над собою, які хочуть там позбавитись від якихось старих установок, які заважають жити і підлаштовуватися в сучасному світі. Дуже дякую. От, пішла в нове життя з новим відчуттям.